До нас якось одного разу надійшов запит від донорів про те, що не запит, пропозиція. Пропозиція полягала в тому, що вони передадуть нам якийсь там порядок допомоги, багато, це кілька фур, наприклад. Але ми не будемо відвантажувати на волонтерському штабі цю допомогу, а ці фури поїдуть, знаєте куди? На прифронтові території. І вони будуть там, значить, до них будуть підходити. Ну, так як вони собі це уявляли, то вони, значить, відкривають цю фуру, відкривають шторку, до них підходять військові і отримують цю допомогу. Ну, не зрозуміло, що там це, по-перше, да? Якби це, ну, по-любому, це не засоби для військових в плані якісь тактичні, да? Це швидше всього продукти харчування, якась гігієна тощо. От. Що теж необхідно, але одну банку на батальйон, а не по банці в кишені, бо, ну, цьому немає сенсу. Ось, і ми дуже довго пояснювали їм, що це неможливо, по-перше, тому що там це небезпечно для вас, небезпечно для вашого життя. Тому що, дивіться, кажу, ну, то приїжджає фура, і вона обстрілюється. Вони не могли зрозуміти, як це так, якщо приїхала гуманітарна допомога, то, типу, їх будуть обстрілювати. Ну, і ми знову ж таки пояснюємо, що давайте повернемося до того, з ким ми воюємо, да? І там, і хто знаходиться на наших територіях. Що люди, вони, ці люди, ця держава, вона не має якихось принципів, не знаю, ведення війни тощо. І ми дуже детально оці всі історії розповідали донорам. І я пам'ятаю, що там була така тема, що він казав, та що ви говорите, типу, що ми вигадуємо. Їм здавалося, що це неможливо. Він казав, що навіть під час Другої світової війни, коли там біля річки знаходилися там умовно радянські війська і німецькі війська, то коли в них там цей процес перемир'я кілька годин, всі ходили по воду і не боялися якихось там обстрілів чи ну, якихось військових дій. І він там, на прикладі цього розказує, ми повторюємо, що ми не воюємо <laughs> з цією країною, а з іншою, яка та-та-та-та-та-та, і це небезпечно для вас. І, будь ласка, давайте якось вирішимо це питання іншим чином. Чесно, я не пам'ятаю, як завершилася ця історія. Звісно, вони фурами не поїхали, да, на прифронтові території, але якусь частину вони відгрузили в нас.
Не поїхали.
Але це тривало деякий час.